Хейтери власників Mac часто говорять: ну це не Windows, і на цьому зупиняються. Погодьтесь, таке собі твердження. Багато існує упереджень і міфів щодо MacBook, iMac, Mac, Mac Mini та взагалі настільних яблучних П К, і деякі з них дійсно мають під собою підґрунтя, але багато не відповідають дійсності. Сьогодні ми розберемо десять найпоширеніших міфів і упереджень щодо техніки Apple та з'ясуємо, чи є щось з цього правда, чи це лише чутки. macOS – це дорого. Слухайте, з цим важко сперечатись, особливо коли мова йде про офіційних ретейлерів. На презентації Apple ми бачимо цінник у дві тисячі доларів, а у нас він коштує дві з половиною. Але якщо ми подивимося на інші магазини чи вживаний ринок, тут стає все цікавіше. І ще важливий момент. Ця техніка купується зазвичай не на один рік, і покористувавшись певний час, ви можете продати її, причому втративши не дуже багато грошей. Давайте трохи математики. Я купую MacBook Air з чипом ем один вживаний за тридцять тисяч гривень. Сума досить немаленька, і за ці кошти можна взяти новий, потужний та ігровий ноутбук. Ми, до речі, про це поговоримо у наступному пункті. Я користуюсь цим ноутом півтора роки, а потім продаю його за двадцять сім з половиною тисяч. Тобто півтора року користування пристроєм мені обійшлась лише у дві з половиною тисячі гривень, і це виходить трохи більше, ніж чотири гривні на день. І я чомусь впевнений, що за інтернет ви платите більше. Але якщо його не продавати, придбати новий пристрій нехай за дві тисячі доларів, то він прослужить стабільно шість-сім років. Беремо вісімдесят тисяч і поділимо на кількість днів за шість років. І виходить на день приблизно тридцять шість з половиною гривень. Це вартість філіжанки каву. Чи дорого це? А якщо ви на цьому пристрої ще працюєте, то він відіб'ється. Але якщо ви вважаєте, що це все ж таки дорого, напишіть про це прямо зараз у коментарях. Наступний пункт. За ці кошти я зберу собі супер П К, і тут ви абсолютно праві. Це факт. Тут не посперечаєшся майже. Але ми тут не міряємось виключно голим залізом. Це неправильно. Давайте сюди додамо багаторічну підтримку операційної системи, яка вже включена в цю вартість, і велику кількість необхідного софту, за яку ми теж окремо не будемо платити. Ми платимо за якісний екран, за чудову якість звуку, за якісну збірку, яку взагалі важко в чомусь дорікнути, тому що вона майже бездоганна. І також це автономність, стабільність і впевненість, що через два роки цей пристрій не перетвориться в тикву. Але про тикву варто поговорити окремо. Багато людей у дві тисячі двадцятому році купували техніку Apple, яка була на Intel за досить великий прайс.
І з виходом у тому ж році процесорів на власній архітектурі дійсно перетворило багато пристроїв в тикву, і остання операційна система Sequoia показала, що на багатьох інтелах вона працює вкрай жахливо. І тут я можу цим людям тільки поспівчувати. А тепер давайте на сайті знайдемо плюс-мінус одинаковий ноутбук з аналогічними характеристиками, як у Mac, але врахуємо якість екрану, збірки, звук і, о диво! Вартість віндових ноутбуків становить півтори тисячі доларів і вище. Але якщо ви приймете рішення його потім продати через два-три роки, ви втратите набагато більше грошей, ніж якщо б ви продавали вживаний Mac. На MacBookах не пограєш в ігри. сто відсотків. Цей ринок був безнадійно втрачений Apple, і якщо ваш пріоритет – це ігри, якісь певні ігри, які під Mac ніколи не виходили, звичайно, перехід чи купівля MacBook буде абсолютно безглуздим. Але Apple і надалі намагається розвивати цей напрямок, і просто відволіктись та пограти в ігри – це не буде проблемою. Їх досить багато, в тому числі і трипл ей проекти. Але коли в двері заходить Windows, Mac просто сидить тихенько в куточку і плаче. Операційна система зроблена криво і не як на Windows. Це твердження має сенс до тих пір, поки ми не відкинемо упередження і не приймемо того факту, що вона просто інша. І філософія Apple створити максимально user-friendly систему, яка працює плавно, стабільно, і вона далеко не ідеальна. І підійде вона точно не всім. Так само, як і Windows. А, є ще Linux, він безкоштовний, кастомізує його прям до втрати свідомості, без питань. Є бажання – вперед. Але тут ми втрачаємо той самий user-friendly. Мені потрібно, щоб я відкрив кришку ноуту і воно працювало, знаєте, як ігрова консоль, увімкнув і граєш, абсолютно без зайвих рухів. Хтось розділяє мою думку, а комусь подобається куперсатись в налаштуваннях і налаштовувати наш налаштування, щоб налаштувати налаштування. Я також цим любив займатись, але зараз в мене просто не вистачає часу, і мій вибір – спрощувати своє життя там, де це можливо. Займаючись музикою і підключаючи різну периферію на Windows, мені доводиться йти на сайт розробника та завантажувати драйвери. Друзі, хто користується Mac, напишіть у коментарях, як часто ви завантажуєте драйвери для сторонніх пристроїв на Mac, бо я цього зазвичай не роблю, бо воно працює за принципом plug and play. На Mac не можна ставити сторонні програми і все потрібно купувати. Можливо, для вас це стане новиною, але на Windows софт платний. І те, що хтось його завантажує з торрентів, не робить його безкоштовним офіційно. Але з Mac ситуація та сама, вам ніхто не забороняє завантажувати крякнуті програми та користуватись ними, але я засуджую і ні в якому разі не пропагую піратство. Єдине, що можу порадити, це купувати програми не з App Store, а саме на сайті розробників, бо частіше вартість програми буде нижчою, а функціонал програм, ймовірно, буде ширшим.
В App Store існує своя політика, і дуже добре, що користувач не обмежений виключно цим магазином на Mac, як це зроблено, до прикладу, в айфонах. На Mac немає професійних та спеціалізованих програм, ну і їх підтримка. Це досить поширене упередження серед професіоналів в сферах інженерії, наукових розробок та інших технічних галузей, де багато спеціалізованих програм дійсно розроблялись лише для Windows. Якщо ваші основні програми підтримуються виключно на Windows, перехід на macOS справді не має жодного сенсу, і це не упередження, а факт. Але для більшості загально прийнятих інструментів на macOS є аналоги або спеціальні версії програм, які підтримуються саме в macOS. На Mac немає достатньої підтримки периферійних пристроїв. Дивіться, багато хто вважає, що на Mac важко підключати зовнішні пристрої, такі як принтери, миші, клавіатури чи графічні планшети. І це упередження виникає через те, що деякі старі чи дешеві пристрої можуть мати проблеми з драйверами для macOS. Проте більшість сучасних пристроїв чудово підтримуються macOS через стандартні інтерфейси U S B-C Thunderbolt. Але якщо в інструкції написано сумісність лише з Windows, про це варто попіклуватись. З нещодавнього прикладу я взяв собі непогану механіку, але на macOS вона постійно відвалювалась і перестає працювати. На Windows чи Linux подібних речей я не помітив. Ну і відповідно я не, не користуюсь на Mac. Наступний міф: macOS не підходить для розробників. Багато Windows або Linux користувачів думають, що macOS обмежує можливості для розробки, особливо для програмістів, які працюють з Windows екосистемою або Linux. Насправді macOS підтримує безліч інструментів для розробників, термінал, Unix середовище і навіть популярні інструменти, такі як Docker або I D E. Вони працюють на macOS так само добре. Проте, якщо ви плануєте переходити на іншу систему, варто впевнитись, що під неї є необхідний софт або програми, які можуть його замінити повноцінно. macOS важко налаштувати під себе. Справа в тому, що користувачі Windows і Linux звикли до глибокого налаштування системи під свої потреби. Хтось вважає, що macOS обмежує їх можливості змінити вигляд чи поведінку системи. Хоча macOS справді має менш кастомізований підхід, ніж Windows чи Linux, але все ж є можливість змінювати налаштування системи, наприклад, за допомогою сторонніх програм. Ну, реально можна кастомізувати зовнішній вигляд системи, але більшість звичайних користувачів просто не мають потреби в настільки глибокій кастомізації, яку надає Windows чи Linux. У macOS немає гарної підтримки для роботи з файлами. Деякі користувачі вважають, що на macOS незручно працювати з файлами та папками через іншу структуру і принципи файлової системи. Це упередження часто виникає через незнання, як працює Finder, це, якщо що, аналог Windows Explorer та системи сортування файлів. Насправді, для тих, хто звик до іншої філософії, macOS може здатись незручною, але після звикання її можливості стають цілком достатніми для роботи з файлами для багатьох користувачів. Крім цього, є сторонні програми, які розширюють функціонал Finder. Mac не підтримує багатозадачність так добре, як Windows.
Знаєте, є думка, що macOS не настільки ефективна у багатозадачності, особливо коли мова йде про використання багатьох вікон чи моніторів. Це стосується організації робочого простору, коли користувачі відчувають, що macOS не має таких інструментів, як Snap у Windows, але з виходом macOS Sequoia додали і цю функцію. macOS інше, і воно пропонує досить зручні для багатозадачності рішення. Це Spaces, Mission Control і можливість управління вікнами, а також є ще постановник, ним також зручно користуватися. Проблеми зі зворотньою сумісністю файлів і програм. Дехто вважає, що файли чи проєкти, створені на Вінді, не будуть коректно відкриватись на macOS. Це стосується офісних документів, зображень, відео та інших форматів. Насправді більшість популярних форматів підтримуються обома системами без проблем, хоча спеціалізовані формати можуть вимагати додаткового програмного забезпечення для сумісності, і його можна завантажити і користуватися цілком спокійно та успішно. Є одна дійсно важлива річ, через яку кількість постійних користувачів Mac була обурена, невдоволена та просто зненавиділа купертинівців. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли з'явилась операційна система Catalina, вона виключила будь-яку можливість запуску тридцятидвобітних програм, спираючись на покращення безпеки і все таке інше. І ось тут Windows фактично є королем, королевою чи небінарною особою в цьому плані, тому що вона вміє запускати програми з прекрасною зворотньою сумісністю. Я, наприклад, не бачив, щоб хтось на Mac запускав програму, яка вийшла у дві тисячі п'ятому році, і щоб вона відкрилась та працювала. Цього просто немає. А Windows на Вінді це можливо, за що йому величезний респект. Друзі, напишіть у коментарях, можливо, ви знаєте ще якісь міфи та упередження стосовно маків. Буде цікаво поговорити на цю тему і за можливості хочу окремо подякувати кожному та кожній, хто підтримує цей канал фінансово. Це дозволяє покращувати якість відео та створювати більше контенту. Ви також можете долучитись до цих неймовірних людей за посиланням в описі та прикріпленому коментарі. Але найголовніше, не забувайте донатити на зе ес у. З вами був Алекс Макаров, побачимось вже зовсім скоро. Бувайте!